Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в неї, і очисти всякий скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючого смерті, ізбавляючого ісцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Володимира, Іванну, Наталію, Сергія, Марка, Тадея, Ганну, Андріану, Романа, Любов, Макарія, Галину, Любомира, Ігоря, Василя, Марію, Наталію, Романа, Ярославу, Павла, Ольгу, Зиновію, Андрія, Луку, Валерія, Сергія, Олексія, Богдана, Федота, Боляшу Володимира, Ірину, отця Стефана, воїна В'ячеслава, воїна Ан, Анну, воїна Юрія, Наталію, Ольгу, Сергія, Дмитра, Івана, Яніну, Сергія, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрію, Юрія, Григорія, Мар'яну, Роксолану, Назарія, Марту, Анну, Оксану, Ростислава, Тараса, Ігоря, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ульяну, Марію і рабів Божих, Злату, Давида, Ростислава, Наталію, Христину, Дзвениславу, Ольгу, Ірину, Павла, Софію, Анастасію, Зоряну, Лесю, Ігоря, Ольгу, Євстахія, Віталія, Юрія, Надію, Ігоря, Оксану, Лілію, Богдана, Федота, Олексія, і рабів Божих, отця Стефана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Оксану, Роману, Романа, Євгенію, Ярослава і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Андрія, Ганну, Лесю, Володимира, Марію, Анну, Галину, Оксану, Миколая, Марію, Лесю, Надію, Миколая, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Андріану, Наталію, Юрія, Наталію, Михайла, Лесю, Ярослава, Наталію, Дмитра, Яну, Іванку, Марту, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Василя, Ірини Симон, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Зиновія, Івана, Галину, Івана, Мар'яну, Наталію, Юрія, Назарія, Луку, воїна Назара, воїна Андрія, воїна Максима, Тим, Тимофія, Яну, Галину, Миколая, Наталію, Михайла, Віталія, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Оре, Олену, Ореста, Ангеліну, е, Ольгу, Леоніда, Лесю, Григорія, Данила, Вікторію, Андрія, Оксану, Ольгу, Михайла, Романа, Михайла, Надію, Михайла, Галину, Наталію, Світлану, Миколая, Тимофія, Ігоря, Назарія, Ольгу, Михайла, Оксану, Наталію, Світлану, е, е, Олега, е, воїна Олега, воїна Василя, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Ольгу, Дмитрія, Юстину, Андрія, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Ігоря, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Наталію, Соломію, Ігоря, Володимира, Марію, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Юрія, воїна Романа, Ігоря, Марту, Марію, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, Галину і Оксану, Ульяну, Андрія, Нестора, Дарину, Тараса, Лесю, Данила, Максима е, і е, рабів Божих, Марію, Володимира, Ірину, Андрія, е, Андрія, Соломію, Марію, Івана, Світлану, Миколая, Ульяну, Дениса, Петра, Галину, Ігоря, Олександра, Оксану, Ірину, отця Степана, отця Василя, Степана, Олександра, Олександра, воїна Романа, Володимира, Романа, Святослава, Петра, Володимира, Романа, Андрія, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, Миколая, Наталію, Зиновія, Марі... Діанну, Марію, Роксолану, Наталію, Тетяну, Степана, Любомира, Олександра, отця Стефана, Володимира, Константина, Іванну, Оксану, Василя, Юрія, Ірину, Юлію, Дмитра, Іванну, Сергія, Ольгу, Андрія, Миколая, Назара, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколая, воїна Івана, Христину, Звениславу, Ольгу, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Марію, Константина, Анну, Степана, Івана, Тетяну, Анну, Ганну, Галину, Світлану, Марію, Анастасію, Руслану, Юліанну, Василя, Михайла, Зиновія, Ольгу, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, Ольгу, Дмитра, Ольгу, Нікіту, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку і рабів Божих, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефані, Катерину, Макара, Юлію, Дмитра, Юлію, е, е, і рабів Божих Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Людмилу, Антона, е, Василя, е, Марію, Богдана, Оксану, Олега, Володимира, Ігоря, і рабів Божих Вікторію, Віталія, Олену, Павла, Олексія, Софію, Мирона, отця Стефана, Софію, Єлизавету, Анастасію, Євгена, Юрія і рабів Божих Михайла, Володимира, Михайліну, Соломію, Володимира, Зиновія, Ярину, Левка, Марію, Оксану, Богдана, Петра і рабів Божих Володимира Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Ірину, Богдана, Юлію, Олену, Галину, воїна Андрія, отця Стефана, Олександра, Тадея, Дмитра, Івана, Наталію, Лесю, Богдана, Дмитра, Анжелу, Анну, Лесю і рабів Божих Остапа, Анатолія, Данила, Орисю, Мар'яну, Ірину і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Боляшу Марію, Ореста, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, отця Стефана, Олександра, Михайла, Лесю, Світлану, Віктора, Лідію, Галину, Інну, Вікторію, Андрія, Анну, Діану, Софію, Михайла, Марію, Ірину, Катерину, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матвія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний богоносний отець наш, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілення, Боже наш, і тобі славу посилаю, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини в протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Ся обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.